Історія нашого колективу. Три роки назад у нас було всього шестеро учасників. Сьогодні наш ансамбль виріс у камерний хор. І ця обробка і багато інших була наспівана нашими дітьми під час війни. «Журавочка», «Не твоя війна» і ще багато інших. І сьогодні в залі присутня автор аранжування цих творів Ольга Токар. Наші вихованці ще не знають, який для них чекає сюрприз. Я прошу Ольгу Токар піднятися на сцену. Недавно в Почаївській лаврі проходив фестиваль колядок. Прозвучало їх більше п'ятдесяти, більше п'ятнадцяти колективів приймало участь. І чверть цих колядок – це обробки Ольги Токар. І сьогодні мої вихованці не знають, який чекає на них сюрприз.
Я теж не знаю.
<laughs> Ми хочемо попросити Ольгу Токар заспівати з нами цю обробку.
Вифлеємська зіронька сяє, зірка сяє. Коли різдвяна зірка засяє для нас, у убогих темних яслах народиться, народиться Спас і на землі, на землі мир, небесних співає псалтир. І Вифлеємська зірка шлях сповіща, сповіща, для тих, кому відкрилось Різдво всіх царя, царя. Христос ся рождає, славімо Його, Христос ся рождає, славімо Його, славімо, славімо, славімо Його. Яскраво зірка сяє, блищить не стиха, і зверна поклоніння ягня й пастуха, пастуха. Зі сходу славні царі дарунки І ладан з миром злато у ясла кладуть, у ясла кладуть, зорями, що у яслах, і всі візьме, освятить людство, гріховне німе. Осана вишні Богу, і на землі мир. Сьогодні славлять Бога, великі малі. Христос ся рождає, славімо Його, Христос ся рождає, славімо Його, славімо, славімо, славімо Його, славімо Його.
Ми вам дуже вдячні і хочемо на пам'ять від нашого колективу вручити вам невеличкий подарунок. А вручають їх наші гарні красені минувші випускники.
Христос народився. Сьогодні, в ці дні, я вперше у Почаєві і дуже щаслива бути тут і відчувати радість Різдва Христового. Скрізь лунають колядки, такі прекрасні служби, такі прекрасні хорові колективи, дитячі, монастирські, приходські. Тут живе музика, тут живе молитва, тут живе українська пісня. І я дуже щаслива святкувати Різдво разом з вами. Спасибі.